Так, друзі, всім привіт! Компанія Автопарк з вами на зв'язочку. Приїхала до нас сьогодні в продаж ось така е, B M W три триста двадцять вісім, два літра на автоматі, сто двадцять тисяч пробіга, чотирнадцятий рік. Е, по кузову має тільки два підкраса. Приїхала вона з США. Абсолютно шпакльовки по ній ніде немає, с-, сугубо вторичний окрас. Е, по Америці в нас взагалі не кри-, не критичне пошкодження було. Е, хороша комплектація, підігрів передніх сидінь, е, м, пам'ять водійського, е, електрорегулювання передніх сидінь, мультируль, сто двадцять тисяч на приборці, як бачимо, пробігу рідній, е, п'ять років в одних руках. Двозонний клімат-контроль, е, джойстик, е, у нас є камера заднього вигляду, парктронічки, е, перед-зад. По задньому ряду автомобіля також все ідеальненько, ніяких нарікань абсолютно немає, по картах дверей також. Е, по кузову рівненька, гарненька, грубо говорячи, кузов ідеальний дійсно. По техніці також обслуговувалась весь час, е, по регламенту, всі ТОшки вик-, виконувалися вчасно. Знаходиться вона у нас на Сумській два, місто Київ, біля метро Васильківської, придбати її можна в кредит, в лізинг та за готівку. Тому, друзі, чекаємо саме вас на перегляд даного автомобіля.